Вітаю, шановні глядачі. Варто поговорити про Єрмака, про чутки його потенційної відставки. Чи справді вона відбудеться? Зараз ми в четвер побачимо е, розмову президента України з своєю фракцією. Я тут висловлю ряд своїх думок. На сьогодні є чутки про те, що якщо вже заміна і станеться, можливо, це буде Маркарова Оксана, е, можливо, це буде Федоров. Ряд таких є кандидатур. Але я на сьогодні спостерігаю поки що м, тактику затирання Єрмака. Його начебто немає. Ну, якби так чи інакше, він активно піарився, він показував, що він тут влада, він виконавча система, він все конструює для Зеленського, тому він був завжди на зустрічах, тому він був завжди при всяких подіях, максимально це показував, показував через лояльні до себе різні телеграм-канали, що він, по суті, керує процесом. Як ми бачимо, останній тиждень Зеленський не світиться з Єрмаком. Ну, єдине, що на, поїхав він до, до Франції з Єрмаком, там він був. От. Але для внутрішньої публіки все ж таки Єрмак на сьогодні зникає. Я до того, що перша спроба буде це вмовити фракцію заспокоїтися, сказати, що Єрмак буде головою офісу, але його вплив буде зменшений. От ми зараз поміняємо міністрів, от зараз ми послухаємо ваші пропозиції, ще там що ми послухаємо, все буде добре, рухаємося далі. Чи може фракція погодитися на це? Ну, якщо Зеленський ще й погодиться, що він буде регулярно зустрічатися з фракцією, взаємодіяти, там сформує якісь там умови для них більш кращі, що вони відчують, що батько звернув на них увагу. Ми ж розуміємо, що дуже інфантильна фракція «Слуги народу». От я думаю, що це буде перша спроба отак от це зробити. І я вважаю, що шанс такого сценарію насправді надзвичайно високий. Але не один він такий, так? Другий високий шанс – це справді заміна Єрмака. Ми зараз про це поговоримо. Але чому я так зараз бачу? Тому що ну, ніякого суб'єктного бунта, крім там чуток, що от ми е, да, вийдемо, не вийдемо, я не бачу, це більше схоже на якусь істерію, знаєте, коли ти там, е, знаєте, в психології є, є е, такий уявний кращий я, а є реальний я. Так от, е, тобі там дзвоне начальник, наприклад, ти з ним там в дуже поганих стосунках, і ти, ти зараз кажеш е, йому, ти, ти думаєш, зараз він мені позвонить, я йому скажу, ти там, та ти такий, та щоб ти, коротше, там провалився, я виходжу з роботи, там мені нафіг не потрібні, да я твої права закачаю, я такий крутий чувак. От, а він дзвонить, і він каже, там, а ти такий, алло, алло, а начальник каже, слухай, там, дружок, а ти вийди на день народження на роботу, я знаю, що ти там ювілей в тебе був, ти там просив відгул, хотів там з родиною великою зустрітися. Я все розумію, але ти потрібен на роботі, давай. Ти кажеш, та, звісно, звісно, пан начальник, я піду. От, от щось таке, поки що в мене душок від е, від фракції «Слуги народу» ось десь такий, таке відчуття. Але я можу помилятися. От, але разом з тим я подивився їхні пости. Їхні пости більш такі комплементарні, такі філософські. От, е, е, треба, треба щось робити, треба гідність, треба, ну, таке щось от, от, от таке. І враховуючи, що ця ж фракція буквально недавно була прогнута адміністрацією на те, щоб знести, ліквідувати автономність НАБУ САП. От, е, проблема, чому най, найгірше для Офісу не станеться, найгірше для Офісу – це формування уряду національної єдності, як це говорить зараз Петро Олексійович з Юлією Владимировною, в тому, що там всі чудово знають, що вони просто підпадуть з одного впливу в інший. От, під Петра Олексійовича чи там Юлії Тимошенко. І тому їх там всі як сакали, їх сожруть і, і, і не помітять, знаєте, як то кажуть. Тому я думаю, що цей варіант малоймовірний, але все ж таки не можна віддати належне, що якісь бродіння відбуваються. Навіть там пару депутатів публічно сказали, там, там, наприклад, представник в Верховній Раді президента сказав, що все ж таки Єрмака треба прибирати, і це може зняти тиск на вимоги змінити, зняти уряд. Але я десь порівну даю залишення Єрмака, але точно його, його безпосередньо, його вплив мінімізовують. Принаймні, принаймні це буде публічна мінімізація, але так чи інакше Зеленському прийдеться мінімізовувати, тому що якщо він буде обіцяти парламенту своїй фракції, що він буде регулярно взаємодіяти з нею і радитися по політичних питаннях, в цьому випадку так чи інакше йому прийдеться після зустрічі якісь рішення приймати, бо далі буде бунт. Але бунт він потроху зріє. І якась суб'єктність рано чи пізно, навіть в такому нікчемному складі парламенту, як зараз, у слуг народу, така суб'єктність рано чи пізно зізріє. З іншої сторони, який фактор може безпосередньо остаточно е, знищити ідею Єрмака залишити навіть в, в офіційному статусі голови Офісу? Це потенційні нові, е, нові плівки. На сьогодні вже е, очільники НАБУ САП говорять про те, що Міндіч не є головним організатором, є докази, що організатором головним є інші люди, більш важливі, більш серйозні. І, як то кажуть, там щось хтось сказав, що його там називають Алі-Баба, на, на цих от технічна назва Єрмак. Оцей Алі-Баба може справді бути попалений. В цьому випадку зараз остаточно захищати Єрмака, щоб завтра його повністю буде вимушеним буде його прибирати через скандал, теж немає сенсу ніякого. Тому Маркарова, як от варіант, теж може бути головою Офісу. В чому найбільша на сьогодні проблема?
В тому, що Зеленський справді вірив в якісне ручне керування, в тому, що він гарна людина. Раз він гарна людина, він зробить систему державного управління гарною і ефективнішою. Отже, він набере своїх друзів гарних людей, тому що у гарної людини Зеленського мають бути, звісно ж, гарні люди-друзі. Отже, вони гарні державники тотожні. Так? От, і ми оце ручне керування, воно не натягувалося. Там Богдан, там питань до нього мільйони маленький возик, але він там намагався пояснити, що воно так не працює, якось треба інакше. Його, значить, за некомфортність прибирають, ставлять Єрмака, він вибудовує цю систему. От, яка, яка парадигмально йде від Зеленського, в першу чергу. От, і він вибудовує цю систему ручного, непрозорого, непублічного керування, яка от зараз дала тріщину серйозно дуже. От, і зараз у нас можуть бути з цим дуже великі проблеми ем, через це все. Тут ситуація потребує справді зміну підходу взагалі в урядуванні. Я контекст широкомасштабного вторгнення, ну, нагадаю, звісно ж, ми всі, коли щось говоримо про внутрішню політичну ситуацію, ми завжди враховуємо. Тут треба змінити парадигму саму. І якщо Зеленський лишить у владі Єрмака, воно рване рано чи пізно ще раз. От якщо це буде взаємодія там через Єрмака. Якщо це буде напряму з Зеленським взаємодію, то вона буде доволі кульгава, тому що Зеленський не та людина, яка буде постійно взаємодіяти і приймати рішення. Він людина більш представницька, і це буде вже, ну, це буде така, знаєте, хрома качка, саме натуральна. Цей конструкт я не розумію. Тобто Єрмак продовжує якісь там вертикалі вибудовувати разом з цим Зеленським взаємодіє з парламентом. Воно, якщо він залишить Єрмака наразі в такому форматі, воно рване ще більше. Якщо він ставить Оксану Маркарову як комунікатора безпосередньо від себе з суб'єктами і урядом, і з, безпосередньо з парламентом, і дає їй мандат на уряду, їй парламенту мандат на подальші реформи, у нас дуже потрібно багато реформ, у нас ручні нереформовані Д Б Р, прокуратура, Онодекс, там клініка одеська, от буквально, я скоро, напевно, відео окремо зроблю, просто прокурорські рейдерять нафіг її. Що це таке взагалі? Генпрокуратура не реформована, судді ручні, судді там то слідчих НАБУ посадять, то рейдерять підприємства, судді. Ну, що це таке? Взагалі, куди, куди таке годиться? Треба далі реформувати систему. Оксана Маркарова, в принципі, на мою думку, підходить на, на, на цю роль. Це буде непогане рішення. Ми, коли займалися активною громадською діяльністю на Сході, я нагадаю, ми займалися там прозорістю, ефективністю громад, впровадженням децентралізації і суб'єктності місцевого активу, громадськості. Наша одна з основних ролей була якби поєднати управління з громадою, аби не було можливості подальших гібридних дій зі сторони Московії, так? От, тому що часто через монополію цю Ригівську, будь-які альтернативи були виключені. Коли монополія Ригівська зруйнувалась, громада була атомізована дуже сильно, да, треба було її об'єднувати. І от навколо якраз контролю і впливу на владу громада непогано активізовується, і вони там молодці, всі активізувалися хорошо, ми допомагали, так, то, ну, ми не є причиною там розвитку, то люди дуже активні, класні, але ми працювали. І от е, Оксана Маркарова, вона зробила дуже таку тиху, класну реформу, це Open Data Bot, це повністю прозорість всіх фінансових транзакцій Міністерства фінансів, це сильна була реформа. Ну, по суті, ми бачимо зараз всі гроші, які платить держава, кому вони, ем, вони б стали просто публічними, ці гроші, так? От. І тоді вже в цьому випадку ти мав там бодатися з місцевим самоврядуванням, що вони там тобі закон про доступ до інформації, давати тобі інформацію. Вони та, а, а Мінфін каже, та ви вивели все, каже, та от за що ми, от за що вони платять, ось, ось їхні рахунки, ось їхні проплати, дивіться. Тобто, да, і виходить, що місцеве самоврядування було під тиском публічності Міністерства фінансів. І це було дуже класна штука. Вона запрошувала на спілкування, взаємодію. Я особисто приїжджав, говорив, ну, публічні зустрічі, так, тобто не, не то, що... І повірте, є такі заступники навіть міністрів, до яких ти місяць не можеш дочекатися, там, е- думають, що вони великі ЦБ. Тут людина доволі була відкрита, і, і, і давайте так, вона показала себе як гарний реформатор, гарний міністр, яка розуміє оці всі публічні взаємодії. Послом вона була непоганим. Єдине, що справді там була певна помилка з приводу цього заводу Пенсильванії, коли з демократами поїхали, але це вже окрема історія, це дипломатично. Якщо ми говоримо про її про як чиновника, про її як урядовця, це, ну, дуже така сильна, доволі сильна людина. І послом вона була непоганим, якщо чесно. Але от, ну, є свої м, нюанси. Тому якщо Маркарова встане на, на голову офіса, і то є шанс, є шанс на певну модернізацію процесу. От. А Зеленський нехай займається представництвом і прямо силовим армійським блоком, точніше, нехай далі треба запускати реформу далі армії. І є велике питання, що за хаотичний рух, чому у нас, чому у нас часто замість системних рішень е, такі якісь театральні е, постановки, дуже багато військових жаліються, що часто там відбивають якесь село е, з купою втрат штурмових підрозділів, а закріпитися немає як, і взагалі це було нелогічно. Ну, зате ми там прапор поставили і всі там попіарились. Так, ну, це теж треба прибирати. Треба дуже холодно і виважено ставитися до процесу захисту і не займатися створенням родів військ, які зараз не натягуються на голову і критикуються багатьма. От, і треба подальша реформа. Це експерти більше говорять про те, що треба укрупнювати і робити більш спроможності традиційні там війська і, і, і безпосередньо виснажувати противника, коли той просто там на, на останніх там ривках намагається там відвоювати щось там, показати американцям, що вони праві. Ну, коротше. От, але ці реформи теж потрібні. Нам потрібні реформи як в армійському напрямку, так і в публічному управлінні, а не от ця стагнація і навіть деградація, яку ми бачили останнім часом. От, тому якщо Єрмака лишають, то ем, впливовим, то це тимчасова для мене історія. Там шанс про те, що там Єрмак теж все зрозуміє, модернізується, почне діяти інакше, я теж не вірю. Це, ну, людина, яка займалася ларьками, вона буде займатися все як з ларьками, знаєте. Хоча, звісно, є багато хороших людей, які займають, мають невеличкі магазини, мають модерне мислення, я не хочу нікого образити, але я кажу в тій системі, так, яка була раніше. От. Є ще ідея, що Федоров може стати на цю сторону. Федоров теж, в принципі, непогана кандидатура. Його там, ну, там певні є питання щодо того, що коли там Д С З І управляло безпосередньо дронами і було під Мінцифрою, є підозри про певні зловживання, чи там прямо там за, ем, був залучений Федоров, чи ні, я не знаю. Я знаю, що в мене є непогана кількість виробників, дуже поважних в війську, тому що недорого роблять нормальні засоби, ураження вже не перший рік. Вони кажуть, що коли Федоров там впливав на ситуацію, доволі прозоро відбувалися тендера. От, от, тому сказати, що там взагалі був крінге тотальний, що там був непотизм, корупція страшна, теж не можна. Він намагався впорядковувати. В принципі, теж людина доволі м- нормальна. Тож Зеленському що треба зараз? Вибудувати прямі стосунки з своєю фракцією, почати модернізаційні зміни, реформи і показати, що час вертикалі непрозорий завершується. Якщо в нього це вдасться, ми ще пройдемо певний час, а може й до кінця, там, до початку деескалації, можливості проведення виборів безпосередньо в форматі виборів, як були раніше. Інший сценарій я зараз обговорювати не хочу, мені вони не подобаються. Я вважаю, що ми маємо попробувати все ж таки зберегти владу, яка є в, ті, в тому електоральному вигляді, яку ми мали на дев'ятнадцятий рік. Як би не важко нам, дорогі глядачі, це було, але це треба зробити. Власне, от такий ряд думок у мене на сьогодні про е, те, що Єрмака треба прибирати, це логічне рішення. І я на початку самого говорив, що просто прибрати там двох міністрів, і то, що вони не можуть їх прибрати. Зараз так. От, це, це не рішення. Треба рішення більш глибоке, більш системне, яке змінить саму парадигму взаємодії президента, його офісу, уряду і Кабінету міністрів. Чи змінювати Кабінет міністрів? Ну, Свириденко тільки прийшла, може розкриється, знаєте, те, що вона там доволі залежна людина від офісу, зокрема від Єрмака, по свідченням багатьох, так? От, це ясно. Ну, може розкриється в взаємодії з оновленим офісом по-інакшому. Людина там не має надзвичайних там якихось теж корупційних зашкварів, прям що говорити, що вона теж там абсолютний там крадій, ні. От. Хоча, знову-таки, дивіться, кого би я б тут не називав зараз, якщо будуть конкретні докази того, що там замість нормальних речей, прозорості, ефективності впроваджувалися оці всі смотрящі методики, от, звісно, їх треба притягати. Правильно. От. Але загалом зараз е, шанс у Зеленського зберегти контроль над фракцією є, але взаємодіяти з нею треба набагато краще. Шанс суб'єктизації е, від Зеленського е, в Раді невисокий, там є декілька груп, вони всі доволі е, не такі прям, знаєте, якщо ми візьмемо там фізику маси тіл, так, коли все там липне до здорового чогось, такого прям здорового чогось сильного в Раді у зелених немає. Доволі вони атомізовані, там щось якийсь має вплив Арахамія, якийсь Потураєв, якийсь Гетьманцев, все це такі невеличкі групи, які не можуть зазіхати на все. Е, поки що на все може зазіхати лише Зеленський, там, ну це ну, об'єктивний факт, от, який безпосередньо, е, який безпосередньо е, від його рішення буде і залежати, що буде далі з фракцією і безпосередньо з парламентом і з президентом далі. От. Найгірший сценарій для Зеленського, він залишає Єрмака в своїй силі, іде подальша атомізація, розкол е, повний і, можливо, формування навіть або внутрішньої сильної позиції в «Слузі народу», або, е, ну, менш ймовірно, е, активізація опозиції. От, е, я вчора, до речі, говорив про це. Ну, Петро Олексійович, звісно, як будь-яка політична е, особа, хоче виграти з цього, але його пропозиція, наприклад, перезавантаження Д Б Р мені до вподоби. Так, але разом з цим в нього доволі великий антирейтинг, і його бояться, от, що він затьмарить. Ну, тобто, знову таки, піти від Єрмака до Петра Порошенка, ну, який тому сенс? Так, багато цього не бачить цього сенсу. От, тому ось така історія. Час вертикального управління завершується, але чи завершиться він в голові самого президента? Бо е, вертикаль непублічна ця, вона ж, по суті, звідти і виросла. З парадигми, що можна все в ручному форматі керувати. Якщо президент зрозуміє, що є конституційне право парламенту впливати, що є уряд, який теж має е, бути доволі незалежним в своїй виконавчій владі, що є інші суб'єкти, е, ти як лідер, звісно, там організовуєш і маєш повагу, але ти даєш теж право розкритися іншим, якщо, в принципі, і в, особливо в рамках європейських там і демократичних, і реформ розвитку, і найголовніше безпекових, безпекових сильних реформ, то, в принципі, можна ще якось взаємодіяти, існувати як влада. Хоч би рухатися в цьому напрямку, давайте так скажу. А так чекаємо зустрічі в четвер. Зеленський буде без Єрмака говорити свою фракцію. Що вони там нарішають, якраз і дізнаємося. Всім всього найкращого. До побачення.